Ось такою запальною привітальною господарі фестивалю «Покутські витоки» зустрічали учасників дійства. Засновниця заходу, заслужена діячка мистецтва України Мирослава Воротняк каже, що давно мріяла, аби народний танець популяризували саме таким чином.
Він зародився з ідеї для того, щоб популяризувати саме народний танець, тому що всі стилі активно популяризуються, а народний танець має таку якусь, на жаль, навіть в теперішній час має таку маленьку нішу, і ми захотіли його ширше розкрити, розпопуляризувати. На сьогоднішній день у нас в цьому фестивалі бере участь 28 колективів, ну, ще доєднуються, вже, як то кажуть, в процесі добігають, але задіяно 7 областей.
Начальниця міського управління культури Мар'яна Кодіна певна, що цей фестиваль не має аналогів на Прикарпатті.
Тут акцент суто стоїть на народній хореографії. В цьому його і власне цінність. Ми сьогодні тішимося, що фестивалю бере понад 30 колективів. Всі популяризують український народний танець. Ми дякуємо можливості співпрацювати з іншими управліннями та відділами культури різних куточків нашої країни. Тішимося, що наше місто відвідує так багато молоді.
Серед учасників фестивалю і зразковий ансамбль танцю «Полісяночка» із Рівного. Його керівниця каже, що свято танцю в Коломиї їй до вподоби.
Ми ще в тому році бачили, що такий фестиваль є, і хотіли приїхати раніше, але просто в нас на той момент не було можливості, тому що в літній час. А в цьому році ми спеціально готувалися і підлаштовували все таким чином, щоб саме приїхати до вас в Коломию.
Оцінювало виступи колективів журі, яке цьогоріч очолив заслужений артист України Володимир Петрик.
Я думаю, що це є малесенький такий ковточок того свіжого повітря, який дає оцим людям, що це все витримати. Все-таки це мистецтво, ну, культура, вона є культурою завжди, і культура – це є нація. Це є в першу чергу, її треба підтримати. Молоде покоління, воно впізнає оцю Україну через музику, власне. Зараз вона, я вам скажу, переживає не найгірший свій час. Зараз от в культуру, власне, українську, в корінь її дуже багато керівників вливається.
Гран-прі фестивалю отримав колектив «Полуничка» зі Львова, а по 5 тисяч гривень отримали колективи «Надпрутом» з Чернівців та «Полісяночка» із Рівного. На потреби Збройних сил України вдалося зібрати майже 37 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».